Всім доброго ранку! З вами Ірина Остапенко. І сьогодні вас чекає динамічна зарядка, яка включить все тіло. Попрацюємо із плечима, із м'язами ніг, м'язами рук, зі спиною. Тому готуйтесь гарно розігрітись. Починаємо з того, що ми займаємо зручне положення сидячи. Це може бути положення з перехрещеними ногами, можна підкласти п'ятки під сідниці. Знаходимо те положення, в якому вам комфортно зберігати рівним, витягнутим хребет. Заплющуємо очі, концентруємо увагу на диханні. Вдих, відчуваємо шлях повітря від ніздрів до легенів. Відчуваємо, як наповнюються легені повітрям. І видих, спостерігаємо зворотній шлях повітря від легенів крізь ніздрі назовні. За допомогою спостерігання за диханням занурюємось в момент тут і зараз. Вдих, спостерігаємо, як повітря проникає крізь ніздрі, заповнює легені до нижніх задніх країв. І видих, спостерігаємо зворотній шлях повітря від легенів крізь ніздрі назовні. Ще кілька циклів дихання в своєму природньому, комфортному темпі. Відчуваємо дихання, відчуваємо себе тут, зараз, на килимку. Ще один вдих, видих. Розплющимо очі, налаштувались на практику, займаємо положення на четвереньках. Почнемо, як завжди, з кішечки, долоні під плечима, колінки під кульшовими суглобами. Підкручуємо куприк під себе, виштовхуємо вгору живіт, поперек, зону між лопатками, голова падає, стікає вниз. Видих. Вдих за куприком вгору прогнулись. Видих, скруглились. Ще вдих. А видих. Ще вдих.
Видих. І один раз вдих. Видих. Вирівнюйте хребет в одну лінію від куприка до маківки, витягуйтесь, поставте долоні повністю разом. І зараз ми будемо по черзі правою і лівою рукою малювати таке наче коло. Подивіться, ми тягнемось за лівою рукою вперед, вгору, назад і вниз. І у нас весь корпус розвертається вслід за рукою. Ми робимо таку скрутку. Закрились. І друга рука, права. Вперед, вгору, назад, вниз. Поїхали. Ліва. Вперед, вгору, назад, вниз. Права вперед, вгору, назад, вниз. Намагайтесь працювати з максимальною амплітудою. І ще. Вдих, видих, вдих, видих. Ще два. І останній раз. Добре, залиште долоні під плечима. Зараз розігріємо ще кульшові суглоби, тепер колінка поставте разом. Підтягуємо ліву колінку до грудей, потім штовхаємо її назад, п'ятку вгору, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Ще три. Видих, вдих. Коли колінка до себе, то спина скруглюється. Коли колінку штовхаємо назад, то прогинаємось. Останній раз. Поміняємо ногу. Права до грудей, скруглились, видих. Назад, прогнулись, вдих. До грудей, скруглились, видих. Назад, прогнулись, вдих. Ще видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще раз. Видих. І вдих. Добре. Зараз зробіть крок лівою ногою вперед і поставте стопу так, щоб стопа була, п'яточка була чітко під коліном, гомілка була вертикальною. Пальцями правої ноги ми притримуємось за підлогу, таз штовхаємо вниз, припіднімаємо руки, поєднуємо долоні, витягуємось за руками вгору, вдих. Опускаємо пальці рук, вирівнюємо ліву ногу, нахиляємось до неї, видих, носочок на себе, живіт до стегна. Вперед прогнулись, вдих, нахил, видих. Вперед і прогин, вдих. Долоню вниз, нахил, видих. Ще вперед, прогин, вдих.
Нахил. Видих. Два рази. Один раз. Залиштесь в прогині попереду. Руки вгору. Грудна клітина наче піднімається над тазом, довгий правий і лівий бік. Відхиляємо плечі назад, підборіддя вверх. Обидві ноги сильні, правою колінкою штовхаємо підлогу, лівою стопою. 3, 2, 1. Долоні з обох боків від стопи, вирівнюємо ліву ногу, носок на себе. Спина рівна, коліна можна призгинати, якщо не вдається з рівною спиною зробити нахил. Головне, щоб спина була рівна, коліно може бути зігнуте. 3, 2, 1. Виходимо вперед, ставимо праву долоню під праве плече, піднімаємо праву колінку в повітря і ліву руку піднімаємо вгору, скрутка вліво. Вдих. Потім опускаємося вниз, опускаємо долоню, видих. Підйом коліна, скрутка, вдих. Опустилися, видих. Підйом, вдих. Опустилися, видих. І ще. Вдих. Видих. Один раз піднялись, затримались. Штовхаємо праве плече вліво, ліве плече розвертаємо назад. Погляд вверх вздовж лівої руки. 4, 3, 2, 1. І зараз ми опускаємо дві долоні з обох боків від стопи. Праву колінку тримаємо в повітря, не опускаємо. І будемо вирівнювати ліву ногу, натягувати носок на себе. Якщо цей варіант для вас недоступний, якщо вам дуже важко дотягуватись до підлоги, вирівнювати ногу, вона може лишатись призігнута, головне, щоб ви відчували витяжіння по задній поверхні. Але якщо це дуже складно для вас, ви можете працювати з правої коліна, з підлоги, те, що ми робили до цього. Або повний варіант. Нахил і випад. Вдих. Нахил до ноги та вгору. І випад. Вдих. Покажу простий варіант. Це буде той самий нахил, який ми робили до цього. І видих. І випад на колінці. Продовжимо ще 4 рази. Ще 3 рази. Ще 2.
1. Вирівнюємо ліву ногу, носок на себе. Нижня частинка живота приклеєна до стегна. Ліва сіднична кістка тягнеться назад і вверх. Вся задня поверхня стегна розтягується. 4, 3, 2. Спираючись на руки, поставте ліву стопу до правої. Правою стопою зробіть крок вперед. Опускаємось вниз на ліве коліно. Припіднімаємо корпус, поєднуємо долоні, прогинаємось, вдих. Опускаємо руки вниз, вирівнюємо праву ногу, видих. Ми з колінки зараз працюємо. Перша частинка з колінки. Піднімаємо корпус, прогинаємось, вдих. Йдемо в нахил, видих. Вперед, вдих. Нахил, видих. Вперед, вдих. Нахил, видих. Ще раз. В випаді лишаємось. Таз вниз. Руки вгору і назад. Тягнемось за кінчиком пальців і вгору і назад. Грудна клітина наче піднялась над тазом. 3, 2, 1. Йдемо в нахил до ноги, затримуємось тут. 4, 3, 2, 1. Пішли вперед, вага на праву стопу, долоні під плечима. Піднімаємо в повітря ліву колінку, піднімаємо праву руку, розвертаючи корпус повністю вправо. Вдих. Опускаємо коліно і опускаємо долоню. Видих. Розвертаємось вправо, вдих. Закриваємось, видих. Розкриваємось вправо, вдих. Закриваємось, видих. І ще вдих. Видих. І останній раз ми піднімаємось і затримуємось тут. Відчуйте вертикаль від лівого зап'ястя через плечі до кінчиків пальців правої руки. Відштовхуйтесь зусиллям лівим зап'ястям від підлоги, виростайте за пальцями правої руки, погляд вверх. Якщо дуже важко, можна на колінку ліву опустити. Ще 3, 2, 1. Повертаємо долоні під плечі і звідси виштовхуємо таз вгору, носок натягуємо на себе. Видих. Таз вниз, вдих. Нога вирівнюється, носок на себе. Видих. Нагадаю, що можна простий варіант з коліна робити. Вперед, вдих. Нахил, видих. Випад, вдих. Нахил, видих. Випад, вдих. Ще.
Зараз останній раз. Лишаємось на горі. Вирівнюємо ногу, носок на себе. Права сіднична кістка тягнеться вгору і назад. Вся задня поверхня ноги натягується. 2. 1. Спираючись на долоні, піднімаємо праву стопу і переносимо її до лівої. Стопи на ширині тазу. Пальчики стоять на підлозі, п'ятки, якщо є можливість, опускайте на підлогу. Можна лишитись поки на носочках. Долонями виштовхуємо підлогу вперед, собака мордою донизу. Плечові кістки обертайте назовні. Уявіть, що ви хочете лікті через сторону прокрутити в підлогу. Звільняємо шию, розслаблюємо її таким чином. Нижні ребра в себе, пупок в себе. Куприк та сідничні кістки тягнуться вгору. Якщо можете опускати п'ятки, опускайте. Тільки щоб спина лишилася рівним при цьому. Тримаємось. Якщо можете вирівнювати повністю ноги в колінах, вирівнюйте, але знову ж таки з умовою, що спина лишається рівна. 2, 1. Опустіться на коліна. Зараз ми з вами трошки повідтискаємось. Ставимо долоні під плечима, так, щоб рука була вертикальна, от від зап'ястя до плеча вертикаль. Починаємо штовхати плече вперед, згинати руки в ліктях, лікті притискаються до корпусу, ви грудьми підборіддям намагаєтесь торкнутися килимка. І виштовхуєте себе руками від підлоги, скруглюєтесь. Пішли вперед, вдих. Слідкуйте, щоб лікті не лягали на підлогу, лікті так само лишились над зап'ястям, як в вихідному положенні. Плече рухається вперед. Вгору. Ще два відтискання всього. Вниз. Вгору. І ще раз вниз. Вгору. Внизу затримайтесь. Торкніться долонями, торкніться підборіддям і грудьми підлогу. Руки сильні, ви весь час наче відштовхуєте килимок, наче от-от і через секунду ви підніметесь, але поки не піднімаєтесь. 4, 3, 2. Зараз таз штовхаємо вниз, грудну клітину вгору, виходимо в опору на руки, відштовхуємось кінчиками пальців ніг, виштовхуємо груди вперед і розслабляємо стопи, собака мордою доверху. Напружуйте тут живіт та сідницю для того, щоб не перенапружувати поперек. Якщо в попереку дискомфортно, боляче, не можете відлаштувати, краще робіть прогин на колінках. Просто ось такий.
Вдих, підборіддя вверх. Сильні руки, сильні м'язи живота і сідниць. Прогин по всій довжині хребта з акцентом на грудний відділ. 2, 1. Підставляємо пальчики ніг, штовхаємо таз вгору. Собака мордою донизу. А зараз 3 рази ми зробимо перетікаючий рух, собака мордою донизу. Опускаємось на колінки, аштанга намаскара, відтискання, йдемо грудьми і підборіддям вниз, це затримка дихання. Собака мордою доверху, вдих. Разом зі мною. Собака мордою донизу, видих. Аштанга намаскара, затримка. Собака мордою доверху, вдих. Собака мордою донизу, видих. Аштанга намаскара, затримка дихання. Собака мордою доверху, вдих. І ще одне коло. Собака мордою донизу, видих. Аштанга намаскара, затримка. Собака мордою доверху, вдих. В собаці мордою донизу лишаємось. І стрибочком стопи ставимо між долони. Стрибочком або двома кроками. Стопу між долони, нахил. Нахил, живіт тягнеться вниз до стегон. Можна коліна призгинати. Нам треба, щоб спина розслабилась, хребет подовжився. Ми стікаємо маківкою вниз. І за маківкою піднімаючись, виростаємо в вертикаль. Ставимо долоні разом, напружуємо сідниці, підкручуємо куприк, щоб у нас не було ось цього прогину в попереку зараз. А ми, напружуючи сідниці, підкрутили куприк вниз, лобкову кістку потягнули вверх до ребер. Поєднуємо долоні, витягуємо за кінчиком пальців рук назад, вверх спочатку і потім назад. Прогинаємось в грудному відділі, не прогинаємось в попереку, тут не має бути ніяких болісних відчуттів. Ми витягуємо поперек, напружуємо живіт і сідниці, щоб його стабілізувати. І прогинаємось вже в грудному відділі, ось тут. Затримуємося. 4, 3, 2, 1. Руки опускаємо через сторони. І зараз ми з вами об'єднаємо ці рухи, ці вправи, які ми робили, в єдину комбінацію. Будемо перетікати з одного руху в інший. Один раз подивіться, і ми разом зараз зробимо.
Ми будемо починати з положення стоячи і з прогину. Це буде вдих, потім нахил, видих. Ліва нога, довгий крок назад, права рука піднімається вгору, скрутка, вдих. Потім вирівнюється права нога, нахил до неї, видих. Опускаємось на ліве коліно, прогинаємось. Вдих. Ставимо долоню під плечі, права стопа назад, ліва вперед і скрутка вліво, вдих. Вирівнюємо ліву ногу, видих. Йдемо в прогин. Вдих. І звідси йдемо в собаку. Видих. Колінки на підлогу, відтискання. Прогин, собака мордою доверху. Собака мордою донизу. І тут крок, крок або стрибок двома стопами і підйом догори. Ми зробимо з вами, ось це я показала одне коло, ми зробимо з вами таких три кола. Приготуйтесь. Стопи стоять разом, великі пальці поєднали, п'ятки роз'єднали на пару сантиметрів, напружили сідниці, напружили м'язи живота. І поїхали вдих, йдемо в прогин. Видих, нахил до рівних ніг. Ліва нога, крок назад, скрутка вправо. Вдих. Опускаємо долоні, вирівнюємо праву ногу, видих. Опустились на ліве коліно, пішли в прогин. Вдих. Опускаємо долоні, права стопа до лівої, видих. Ліва вперед, скрутка вліво, вдих. Опускаємо долоні, вирівнюємо обидві ноги, видих. Опустились на коліно, пішли в прогин, вдих. Опускаємо долоні, собака мордою донизу, видих. Колінки на підлогу, аштанга намаскара, затримка дихання. Собака мордою доверху, вдих. Собака мордою донизу, видих. Стрибок або два кроки стопи між долоней. Вдих. Глибокий нахил, видих. Потягнулись за маківкою, піднялись вгору, пішли в прогин, вдих, друге коло. Нахил. Видих. Тепер права нога, крок назад, скрутка вліво. Вдих. Долоні під плечі, вирівнюємо ліву ногу. Видих. Опускаємось на колінку, прогинаємось. Вдих. Долоні під плечі, ліва нога назад, права вперед, скрутка вправо, вдих. Опускаємо долоні, вирівнюємо ногу, видих. Опустили коліно, пішли в прогин, вдих. Долоні під плечі, собака мордою донизу, видих.
Опустились на колінку, аштанга намаскара, затримка дихання. Собака мордою доверху, вдих. Собака мордою донизу, видих. Стрибок або два кроки вперед, вдих. Глибокий нахил, видих. І піднімаємось догори, вдих. Наступне коло. Нахил, видих. Ліва нога, довгий крок назад, скрутка вправо, вдих. Долоні під плечі, вирівнюємо праву ногу, видих. Опустились на коліно, вийшли в прогин, вдих. Долоні під плечі, права нога до лівої, видих. Ліва вперед, скрутка вліво, вдих. Опускаємо долоні, вирівнюємо обидві ноги, видих. Опустились на колінку, прогин, вдих. Долоні під плечі, собака мордою донизу, видих. Колінки на підлогу, аштанга намаскара, затримка. Собака мордою доверху, вдих. Собака мордою донизу, видих. Стрибок або два кроки, вдих. Вирівнюємо ноги, видих. Погляд вперед, піднімаємось вгору. Давайте ще одне, ось четверте коло зробимо. Вдих. Нахил, видих. Права нога, довгий крок назад, скрутка вліво, вдих. Долоні під плечі, вирівнюємо ногу, видих. Опустились на колінку, прогнулись, вдих. Долоні під плечі, ліва нога до правої, видих. Права стопа вперед, скрутка вправо, вдих. Долоні під плечі, вирівнюємо ногу, видих. Опустились на коліно, вийшли в прогин, вдих. Долоні під плечі, собака мордою донизу, видих. Аштанга намаскара, затримка. Собака мордою доверху. Вдих. Собака мордою донизу, видих. Стрибок вперед, вдих. Витягуємо за маківкою. Виходимо в прогин. Затримаємо прогин. Напружте сідниці, штовхайте таз вперед, живіт сильний, грудна клітина тягнеться вперед і вгору. Підборіддя вверх. 4, 3, 2, 1. Добре. І зараз ми розім'яли, включили в роботу все тіло. Можете лягти на килимок. Пару хвилин на розслаблення, на шавасану. Лягаємо в зручне положення, розслаблюємо все тіло. Відчувай кожен вдих та видих.
Відчувай, як тіло розслабляється з кожним вдихом. Розслаб пальці ніг, стопи, гомілки, коліна, стегна. Відчуй, як ноги стають важкими та повністю розслабленими. Розслаб сідниці, м'язи тазу, живіт, груди, спину. Відчуй, як весь корпус стає важким і повністю розслабленим. Розслаб плечі, розслаб всю праву руку від плеча до кінчиків пальців. Розслаб ліву руку від плеча до кінчиків пальців. Відчуй, як всі руки стають важкими і повністю розслабленими. Розслаб шию, голову, розслаб м'язи обличчя, розслаб лоба, брови, очі, ніс, щоки, підборіддя, губи, язик. Відчуй, як шия та голова стають важкими та повністю розслабленими. Відчуй, як розслаблення розтікається по всьому тілу, заповнюючи кожну твою клітину приємною важкістю. Відчуй, як все твоє тіло стає важким, стає м'яким, стає повністю розслабленим. Відчуй, як кожен новий видих звільняє тебе від внутрішньої напруги. Видихай всі тривоги, зайві думки. Відчувай, як вся напруга зникає, розчиняється. Відчуй, як кожен новий вдих наповнює тебе спокоєм, вдячністю та любов'ю. Відчуй повний внутрішній спокій. Зроби спокійний вдих та видих. І зберігай цей стан, неси його в життя. Можна поступово займати положення сидячи, якщо хочеться полежати, побути в стані ще. Зроби це.
Дякую за сьогоднішню практику. Чекаю зустрічі на наступних заняттях. І нагадаю, що якщо вам хочеться подякувати за практику, ви можете зробити це, відправивши донат на банку, що є в описі під цим відео. Всі 100% донатів відправляються на допомогу для наших захисників. Дякую вам. Гарного дня!